Люди несуть те, що зберігали на чорний день,
Буде дуже великий бум на українській старожитності. Що все ціни підіймуться там десятки, ну я боюсь сказати, сотні разів.
щоб не вивезли нашу культурну спадщину.
Хтось там на коліна впав і там, ну, за безцінок отдасть.
Продавав несправжні старожитності.
Ці всі музеї пограбовані.
Доброго дня!
Доброго дня. Дуже радий бачити.
Рада вас бачити. Так, Федоре, покажіть мені відразу, які у вас є останні цікаві експонати.
Це булава 16 сторіччя. Це клейнодна булава, не бойова. Її не били по голові. Вона дуже легка, от держить. Легенька?
Да, легенька, клас, цікава така.
Да, да. Це робота, вона пола внутрі, і вона робилася для сотників.
Церемоніальна якась.
Да, це як назначали сотника чи полковника козацької старшини, така булава мала бути у нього як клейнод.
Ага, символічно.
І він носив за кушаком
А де ви її знайшли?
в Європі. Да, я все в Європі дуже багато речей купив.
А на Сотбі, Крісті чи просто десь на барахолці?
Ні, це теж аукціонний дом італійський. У мене там товариш, він головний експерт, і він такі речі перехоплює іноді. Ілі шабля, от я хочу теж похвастатись. Це козацька шабля, 17 сторіччя, булатна сталь. Це дуже рідкісна і дуже коштовна сталь булатна. І ручка вбите золото. 17 сторіччя. От цією шаблею мог воювати хто завгодно з наших доблесних і славетних казаків.
І за скільки купили?
2,5 тисячі доларів.
А давайте ще трохи поговоримо про поширені такі предмети, в які інвестують зазвичай, це монети старовинні. От зараз як змінилася їх ціна з пандемією, з війною?
Монети це як валюта. Вони мають котировки свої, особливо золоті. Оці п'ятерочки, десяточки, п'ятнашки. От вони, там, условно говоря, на сьогоднішній день котировка золота, це ж теж котировка, і котировка монети. Тобто там п'ятерочка, мабуть, там 250 доларів, якщо там поганий стан 230 доларів, якщо золото пішло наверх, то 280 доларів. От туди-сюди. От.
Колекційні монети НБУ, наприклад, якщо це якийсь унікальний тираж, він там обмежений був, то монета може в перспективі здорожчати і коштувати значно більше.
Да. То, що буде значно більше, це точно, але наскільки більше, ніхто вам не скаже. Така тема.
Ну, зі старовинними це більш вигідна інвестиція.
А інший антикваріат, він от ніяк не котирується. От тут один приклад приведу. 96-й рік, 96-й рік, да? 1996. Я вже там 5 чи 6 років вже займався антикваріатом, попав в майстерню Глущенка на горищі. Майстерня була. І там отак на полу валялося десь около 200-300 робот. Картон масла, холст масла, види Києва, натюрморти його, там, Конча Заспа він писав, там дуже багато робот. Директор цього музею, я з ним товаришував, ще вже покійний давно. А говорить, от це можна було купити 200, 300, 400 доларів за роботу. Я ще так подивився, думаю, це ж буде коштувати огромні гроші. 96 рік. А у мене не було можливості купити. От подорожав в 100 раз, не в 10, в 100. Я з аукціона свого продавав Глущенка, у мене була середня ціна 100-120 тисяч доларів. А зараз упало все. Зараз Глущенка 25-30, це якщо дадуть. Шишко, відповідно, теж 15-20. Ось такі ціни в доларах.
Хочу трохи змінити тему. Барахолки зараз працюють, ваші перекупники чи купують, що зараз приносять?
Працюють, працюють. Та ходять, дивляться. Ну, я знаю, хто там стоїть, там дуже багато моїх знайомих. Ну, радості немає у них особої. Ну, ми тут навіть робили якісь такі ярмарки дешеві, так питалися. Покупна способність людини 300-500 гривень.
Які старожитності можна купити за 300-500 гривень?
Та що завгодно, пройдіть по Петровці, там все. Фарфор якісь, якісь статуетки, бронзові деталі, там ручки дверні, там що угодно.
Федір, а як взагалі відрізнити мотлох старий від старовинної речі? От де та межа, коли починається антикваріат? По яким ознакам?
Ну, якщо по закону України, це 50 років.
Ну, а якщо не тільки про вік, бо є ж масові тиражовані.
50 років. А якщо як... Ну, це, по-перше, должна бути художній витвор. Але фабричні витвори теж являються антикваріатом.
Я просто до того, що 100 років тому масовий тираж міг бути якоїсь речі, і, відповідно, вона не унікальна.
Нічого страшного. Нічого. А як книжки, от по букіністів споминали, або книжки, вони всі були тиражні, всі тиражні були. І вони стоять гроші, і автомобілі старовинні, вони ж теж тиражні були. І теж коштує гроші, і є тиражі менше, більше, рідкісні тиражі. От сама була дорога книжка така «Візантійські емалі» Звенигородцева. І був тираж 600 книжок, 200 на російській мові, 200 на німецькій і 200 на французькій мові. От на російській мові тільки 200 книжок. От такий тираж. І книжка така там, ну, в ті часи до мільйонів доларів доходила.
Знаєте, я до того, що, мабуть, в кожного з наших глядачів є там пра-пра-пра-бабусі, дідусі, які залишили в спадок там порцеляну якусь, ті ж книжки.
Да.
От як зрозуміти, цінні вони чи ні? Такий лайфхак ваш експертний.
Це радитись з фахівцями, тому що, ви знаєте, <laughs> мені там на дачі живу на Новосанках, так носять там сусіди, там якісь хлопчики носять, носять. Приносять мені чашечку. Говорять, це повний сервіз в коробці, з блюдечками, з чайниками, ну все. Ну це ГДР, ну які роки там, 70-ті роки.
Ну, вже і 50 років є. Вроді антикваріат, але такий ширпотреб, що я от даже, от воно безкоштовно мені не треба. Безкоштовно, отак би ще гроші дали, я б теж відмовився. Ну, ви знаєте, у всіх бабушек, от як ви сказали, в шкафах стоять ті чашечки, там такі жанрові сценочки на декольки перебиті, і вони так перламутром ще віддають.
Мадонна сервіс, я знаю.
Да, от типа таке. І там повний там 6 чашечок, 6 блюдечок, там чайник, молочник і так далі. Ну, оце ж вроді і антикваріат вже, де юре, а практично нікому не треба.
<laughs> Книжки, які у вас в колекції є найстарші?
А книжки, оце дуже цікава тема, тому що я архітектор, я з архітектурної тематики книжки. Я от пишаюсь, у мене там Вітрувій при житті, це ну, батько європейської архітектури. Це архітектор, який в 17 сторіччі переклав на мову цифр всю античну архітектуру світу. І зробив трактат Вітрувія. У мене є оригінал. Оригінал, том Вітрувія. Потім бібліотека архітектора Альошина, який я вже років 20 тому придбав її, там всі книжки з його екслібрисами, з його літерами на торцах він АП ставив, альбоми, журнали, рукописи його. От я от пишаюсь цією бібліотекою, взагалі всі. Ну, так. А окремі книжки, в мене там є, там церковна славянського толку є, мені дарували. І є книжка про життя Богородиці, вона дуже рідкісна, тому що я її купив на аукціоні.
Знаєте, от мені завжди дуже хотілося почитати книжку, роздивитися, почитати, які там понад 200 років, яка, можливо, пролє світ там на нашу історію, на життя.
Да,
От чи таку книжку реально на барахолці купити?
я вам дам. На барахолці полно, але на Петрівці, Петрівка у нас же ж букіністичний ринок. Там у нашого ж общого товариша, про якого ми вже говорили, така дуже велика книгарня, велика, огромна, там що завгодно є. І там можна все купити. І там, якщо книжка не цінна, її можна там доларів за 50, за 20. У мене, кстати, бібліотека є, я колись купив на іномовна, там французькі, німецькі книжки, італійські книжки, ну книжки самі дуже красиві. У них коленкори кожані, у них обрізи золоті.
Букініст, якого ми згадували, колись розповідав дуже цікаву історію про те, як до нього звернувся один з клієнтів, і він сказав, не сказав, хочу книжки там такого-то віку там, або такого-то авторства, а він сказав, хочу красиві старі книжки, щоб вони виглядали як красиві старі, на шафу габаритів таких-то.
Да. Да. Я делал такое.
Тобто є люди, які просто для краси купують, без урахування змісту.
Да, у мене був один клієнт. Один клієнт був, я йому сам порадив таке зробити. Тому що я розумів, що він читати нічого не буде, але в кабінеті в нього було декілька старовинних речей від мене. Там от такі часи були англійські напольні, там якийсь письмовий Прилад на столі такий, і от чогось не хватало. От сучасний кабінет, старовинні часи, тут прибор старовинний, і чогось не вистачає. От розумієте, щось должно підтримати. А ззаді, за його спиною були дві шафи з склом. Пусті. Там статуетки, які стояли, ну воно ж так ніяк.
І туди дуже добре стали книжки.
І я говорю, то як буду дивитися старовинні книжки? І я йому так зробив. Я купив там декілька, я кинув клич там по 10 чи по 20 доларів за книжку. І мені нанесли.
Золоті обрізи, там політурка красива, це більше для краси, да? Бо я чула, що за цінністю такі книжки зазвичай не...
Да. Да. Ну, а коли ще й палітурка, обріз і цінність, ну це завжди. Книжки – це дуже цікава тема. А я був я думав, що книжки – це вчорашній день. Я думав, що комп'ютери, технології, все вже переклали, все вже читають з телефона, що це вже відімре, як часть мистецтва. Тим паче це тиражні речі, як ми говорили.
Або навпаки, це екзотика тепер.
Да. А я бачу, що все по-іншому. Все по-іншому. Сьогодні книжки гораздо... От в мене є декілька клієнтів ще залишилися там, які щось покупають. От у них в пріоритеті книжки, а потім там ікони і картини. А перше книжки.
Поділіться, які запити найчастіше, що купують?
Ну, запити є рідкісні такі видання, які були періодичні, це кожен місяць виходила якась брошурка. От як «Київська старовина», там, російські старожитності, там, ну, дуже багато. І люди, які їх збирали в ті часи, вони переплетали їх у ці палітурки, на цих палітурках вони ставили свої ініціали. І це вже приобретало вигляд бібліотеки. А то брошурки були, отак. Я навіть один раз, як кажуть, дуже розочарувався, тому що в мене була в Львівській бібліотеці історія модерна, енциклопедія. 12 томів, отаких товстих. Я коли узнав, що цей кожен том виходив раз в рік. Десь з 896-го, якщо я не помиляюся, або чуть пізніше. Кожен рік виходив, і він чекав цей том, покупав, робив ту палітурку, все. І так, це ж був тиражний випуск, і їх було багато, да. І мене попросили, я думаю, там, ну зараз там, яку ціну на цю комплект. Людина, ну там, 10 років збирав, ждав, там, 5 тисяч доларів, думаю. Звоню нашому товаришу, он Федя, говорит, вот хочешь в Европе, 800 евро, свободно.
А в Європі взагалі антикваріат дешевше виходить.
Да, во-первых, по-перше, його не знищували. Це по-перше. Так як у нас. Кожна нова влада, зараз те ж саме робиться. Нова влада, це нам не підходить, на смітник, а от це нова. А тут було таке кожні 10 років.
То комуністи, то другі, то фашисти, то ті ограбили, ті привезли, завезли. Тут знищувалось все.
Кажуть, що у нас немає фамільних коштовностей.
Да.
От в Європі є там та іспанська, італійська, будь-яка родина має там.
Да. Так у нас самі фамілії знищували, не тільки коштовності, людей. К стінки, пулю в голову і все. І не було. А хто побіг туди, до Європи, ну, вивезли з собою те, що в карманах могли вивезти. А все тут кинули, і воно все розповзлося, ну, щось по музеям, якщо там знайшли, а то по частним колекціонерам і взагалі десь розсварилося.
Ви зараз щось купуєте на європейських аукціонах, Крістіс, Сотбіс?
Да, купую. Большой всемирный атлас Маркса.
Скільки коштує відреставрувати антикварний столик? Розумію, що різні можуть бути матеріали.
От на сьогоднішній день дорожче, ніж купити. <laughs> От така от цікава річ.
Ну от купити за скільки можна?
Ну, столик, от в мене є моя майстерня, хлопці працюють. Ну, два крісла, от привез недавно один архірей УПЦ, мій товариш, два крісла привіз старовинних. От його тканина, це дерев'яна частина плюс обивка з його тканиною. $400 два крісла. Ну, це як для нього. А там, наприклад, привезла одна дама три буфета, купила в Польщі, а ці буфети хтось пофарбував в чорний колір. А там червоне дерево, таке багате червоне дерево знизу. І це треба знімати цю чорну краску, там накладки бронзові, ручки, замки, це колосальний труд. Три буфета. Ну, так, така от, один як менший, другий більший, там, ну, таке ансамбль, як французи говорять. Ну, 2,5 тисячі доларів.
Федір, і підсумовуючи, запитаю вас все ж таки, наскільки вигідно зараз інвестувати в антикварні речі в старожитності?
Я вам скажу, що дуже вигідно, <laughs> тому що поки ціни лежать, от зараз, і вже повинні, от, на мій погляд, вже ціни повинні підійматися. От уже ж близько кінець війни, але зараз там песимісти говорять, що ще затягнеться на пару років, я в це не вірю. Я думаю, що цим влітку повинно все закінчитися. Це моя особиста думка. А антикваріат, особливо український антикваріат, особливо, дуже зросте в ціні, дуже буде спрашиваємий і для колекціонерів, і для фахівців, і для музеїв, для кого завгодно. Дуже виросте в ціні, це мій прогноз, я в цьому впевнений. Але я так можу гарантувати в десятки раз, А я вам примір привів, що і в сотні раз може бути. Смотря на що. От, може, я думаю, що Марія Примаченко може і в сотні раз стрельнути. Но її дуже складно перевіряти. Це музей у нас є декоративно-прикладного мистецтва, там і підробляють. Її дуже легко підробити.
До речі, багато вже дуже на аукціонах зараз так само підробок. Не тих фізичних, а інтернет-аукціони.
Да, багато. Да, і у мене останній аукціон мені теж поставили, і одна підробка. Я не встигаю перепровірити все. У нас музеї працюють теж, от я не розумію. Я привожу в музей і картинку, говорю, подивіться швидко, у мене аукціон благодійний, допомагаю армії. А що ви думаєте, у нас календарний місяць на перевірку. Я говорю, ви розумієте, що за місяць, перше, це не моя річ, по-друге, аукціон вже дата назначена. Ні, от у нас фахівці роз'їхались, їх треба визивати, собирати, і отак. І в мене теж проходять, я не гарантую людям, я говорю, ви дивитесь, якщо ви купили, потім після перевірки, якщо це не воно, ми гроші повернемо. Отак працює, тому що Віоліті там зовсім ні за що не відповідає.
Я знаю, як Віоліті, де ще інтернет-майданчики. Там же, да, відповідальності немає.
Зовсім ні. Ні, ну там от є такі аукціони в Європі, Дроуна, наприклад, у Парижі. Це аукціонний дом, який працює по принципу «бачили очі, що купляли».
Де би ви порадили шукати старожитності нашим українцям, які не є експертами, на що звернути увагу, як на предмет інвестиції?
Всі ж хочуть самі знайти, як мисливець підстрелити там якусь і принести домой і з'їсти. Це ж вкусніше. Оце так виглядає. Тому ті, хто ходять на Петровці, там ну, зараз так ринок переобувся. От я вам скажу, от, наприклад, один приклад. Це мої колеги, які зі мною вже багато років працюють і обдурилися. Ну, обдурилися. А що роблять? Беруть іконки, маленькі іконки в латунних окладиках, такі є. Я вам розповідав, що можна вивозити. Да. В гальванику несуть, серебрять ці окладики, ставлять там, копійки стоять, чекуху якусь там, 84 проба, це не сложно. Бам-бам. І все в срібло. І того і дешево, хватають, бігуть, а то не срібло, то латунь посрібляна. Картинку якусь взяли, там похожа на когось, бистренько підписали, кинули. Ой, тут. А от, наприклад, мені теж дилер, який розуміє, Николай Чудотворець, іконка така, 15 сторіччя пише мені. А в Європі роблять копії такі, високорівневі. Доска, ну не стара, вона так застарена, то видно. Там осипі, там это, то, такой. Ну, це сувенір, причому відверто ніхто не скриває. Це сувенір, який копія з ікони 15 сторіччя, хто хоче собі вдома і мати аналог. А їм уже як 15 сторіччя. Я по фотографії бачу, що це сувенірна річ. Я говорю, де твої очі? Ти ж фахівець.
Ну, коротше, можна обпалитися.
Да, ну хтось фахівець в книжках, хтось в іконах, хтось в живописі. Неможливо Во всіх областях знання мати, неважливо. І от так от на Петровці отаке лежить. І люди от в більшості своїй покупають там. І от потім дуже велике розочарування наступає, коли вони розбираються. Тому, якщо хочуть щось купити достойно, треба йти в магазини офіційні. Магазини відповідають за свої. Якщо щось не так, можна повернути. На Петровці ти ж іскати не будеш, кого ти купив. І я би радив мати знатока-експерта, який би, от дуже багато моїх таких VIP-клієнтів, які вже поїхали, вони мене навіть в Європу визивали. Я прилітав, ходив з ними по магазинам, там, по Ніці, по Лондону, по Парижу. І оця річ коштує, коштовна чи не коштовна, я радив, що брати, що не брати. І дивовижно, я в тих турне такі речі знаходив, колосальні. От картина висить, а навіть сам продавець не знає, хто це. А я бачу, що це український художник, який стоїть тут дорого, а там за 1000 євро можна купити. Тобто я заходив в запасники і там такі речі знаходив. Парадоксальні. Тому треба мати фахівця, який буде супроводжувати вас от особисто і допомагати вам відкривати вам очі на оригінальні речі. Це дуже важливо, тому що людина, яка не розуміється, вона, як правило, купить щось таке, що зовсім їй покажеться блищить, як ворона, бачите, там блищить, схватила. Да. А на самом деле рядом якась річ, яка не блищить, а вона коштовна, цінна. Не та книжка в коленкорі, в красі, в золотому обрізі коштовна, а рядом лежить така брошурка <clears throat> без коленкора, <clears throat> без обріза золотого, стоїть там в десятки разів дорожче, ніж ця красива. Отак.
Федоре, я вам дуже дякую за цікаву розмову і бажаю процвітання вашому такому цікавому і красивому бізнесу.